Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Давайте з вами разом приготуємо смачний салат із вареною яловичиною. Мені знадобилося 45 грам нарізаної пекінської капусти, 10 грам зелені, у мене зелена цибуля, 90 грам відвареної яловичини, нарізаної на шматочки, 20 грам чорносливу, одне варене яйце, для заправки додаю трішки гірчиці і 15 грам сметани або йогурта. За бажанням можна ще видавити сік лимона і перемішую. Готовий салат у мене вийшов 250 грам. Зверху посипаю подрібненими горішками. Калорійність салату на 100 грам 159 калорій, а усієї порції 398. Їмо смачно і худнемо.